Всім привіт на каналі AP UA. І сьогодні, друзі, ми будемо тікати від голови. Знаєте що? Ну, я вам серйозно кажу, не, ну, ви не думайте, що я вже поїхав кришу. Реально тік, будемо тікати від голови. Тому що подивіться, во отака от баш... башка, яка нас може з'їсти. Я ж навіть не встиг сказати, вона вже нас з'їла. І нам треба від неї сьогодні, що правильно, втікти. І в нас сьогодні задача від неї втікти. Я вам чесно скажу, ці голови, вони якісь тупі, реально, ну тупо. Тупіших. Ара, чи, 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 чи. Опа, опа, отак ще, до речі, можна робити. Отак, отак реально можна робити, якщо що, хто не знав. Чекайте, ми прийшли тут, звідки, звідки ми прийшли? А, нам сюди треба було, реально, я забувся. Просто, ну я вам серйозно кажу, що це за голова? Звідки її взяли, просто звідки її змалювала? Хтось, художник просто від Бога, я вам серйозно кажу, чекайте, отут, то, тут, якщо не помиляюсь, ці башкетичі повинні бути. Ось так, до речі, ми паркуримо, намахуємо, намахуємо, намахуємо цих васічок. Ой, о, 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 так, отак. Ну, ну, якщо я не помиляюсь, туди нам не треба, до речі, туди нам не треба, нам треба сюди. І тут ще одна башка, яка нас теж хоче всіх з'їсти. І так, дивіться, отут, опа, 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 всіх намахав, всіх нарозвів, просто на пальчику отак ось покрутив, реально просто так, чекайте. Дивіться, тут ще одна башкетич, прям такий, що дай, ой-ой-ой-ой. Все, і ми пройшли, дорогі друзі, що ви розуміли, на цій карті два і чотири мільярди людей зайшло. Це на землі вісім мільярдів людей, ну ж. А тут башка була, я заговорився, вибачайте, заговорився, ну. Я вам серйозно кажу, на землі вісім мільярдів людей, про що ви кажете? Так, чекайте, що, а що тут таке? Я реально... Ага. Ага, вас, а я... Що? А як мені тут пройти? Чекайте, добре, нам треба шукати альтернативу. Якось нам тут треба пройти по альтернативному. Добре, а пригнути ми пробували. А, про, при, пригнути треба, пригнути. Ну, ми професіонали до, ну, додумалися. До речі, тут ще є Stage два, дорогі друзі, Stage два. Я думаю, ну, пацани, може, може зрозуміють, що я кажу Stage два. Просто, ну, на машині є Stage два. О, тут, це вже, це що, да. Ух ти! Що ти, що ти ржеш? Реально, що ти ржеш? О, до речі, Stage один, Stage два, Stage три, Stage чотири, Stage... Скільки тут їх? Ну, я думаю, сьогодні нам три штучки точно вистачить. Ну, я вам серйозно кажу, якщо ми так ми... Так, чекайте, що нам тут треба робити? Чесно, я не знаю, які тут лабіринти, куди вони ведуть. Но, наскільки я не помиляюся, нам треба просто їх всі пройти. Чекайте, чекайте, чекайте. Ага. О, о, чекпоінт. Це вже дуже-дуже чудово. Чекайте, ось так. Ей, башечка, башкетич, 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 башкетич. Чекайте. От криса, от криса. Схавали все-таки, да? О, схавали. Так, чекайте, йдемо сюди. Так, почекайте. Я, я чесно скажу, я ці е, ваші... Е, Голови проходити не. Ну, я чесно, я взагалі. Ага, о. До речі, ага, зрозумів, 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 зро... Е! Ні, ну це не чесно було, реально. Та там, я там, я там, я говорю, що я там нормально пройшов. Серйозно, я там нормально пройшов, і це вони просто намахали нас. А, чекайте, я наскільки пам'ят... я наскільки знаю, що туди нам не треба, да. Я ж think about it, вон, я ж скажу, я професіонал, дорогі друзі. Чекайте, дивіться, все, ми пройшли, ідемо далі. Де... Ух ти ж, башки, ти, башки, ти, башки, Васечка, Васечка. Куда, куда, сюда, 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 сюда. Так, Толя, Толя, Толь, опа, опа, опа. Так, до речі, дивіться, ось так от, ага, ось так от. По магма, магма, да, ну, попку піджарила чуть-чуть, така, шкс, підшкварила чуть-чуть, не переживай на сігма штанішки, штанішки сігми не горять. Я вам кажу, дорогі друзі, я це вам, я за ці штанішки буду вам всім просто згадувати майже на кожному відео. Так, чекайте, ось так от, ось так от. І що ти, башкетич, від мене хочеш? Реально, до те, те, буде і стільки розуму може влізти, іди книжки почитай. Так, все. Stage три. То ми зараз, знаєте, скільки цих стейджів пройдемо, прокачаємо нашу голову, реально. Опача, а там вже не прям дуже весело. Чекати далі можна було тільки що. А що це за башка? А тут вже при. А, тут вже не можна її намахати. Бачите, додумались, додумались, не можна вже намахати, що до неї зверху просто запригнути і все. Так, а це ще що за дьоргані якісь? Ого, ого, ого! Чекайте, це ще що, це ще ж. Чекай, це ще що за. Це ще що таке? Чекайте, а туди, може нам туди треба, а не сюди? Ну реально, а ну-ка, чекайте, ось так, ось так. Е, я, не, я чесно не експерт, але мені здається, що мені сюди трішечки, трішечки не треба. Чекайте, а, там, там, коротше, башка бігла за цим чубриком, да? Ох ти! Бо, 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 все, мене, я, мене вже інсульт, я не, не можу, тому що вже заїкаюся. Я вам серйозно кажу, чекайте, чекайте, давай, пригай. Е, а це башка! Тройна ти голова, ти що? Ай, дракон якийсь, реально, тупо драконіще. А як мені тут пропригати? Ну реально, якщо подумати так логічно. Чекай, ну, будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка. І сюди. Ага, там я бачу, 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 бачу. І чекпоінт, чекпоінт є. Просто що це що за ти в Чорнобилі перебув? От, о, що, о, що може бути наслідки? Наслідки, що в Чорнобилі. Так, чекайте, дивіться, ось тут ще якісь різнокольорові ці сті. А ти, я так і думав, а я так і думав, що вони хочуть відволікти нашу увагу. Вони що то ці башки. Все, ось, ось так, ось так, ось. Видох, вдох, видох, вдох, видох, вдох, видох. І нас тут зараз схавати точно за. Ось ти, я ж... Я, я кажу, я, я скрізь, нас скрізь недолюблюють. Отакі ми, отакі, да-да-да. І ми, Васечка, Васечка, не труху, не труху, не труху. Ну реально, я тут не то, що нітро включив, я тут double нітро включив, ну серйозно. І плюс десять монеток, і stage три.
Розігріваємо ручки, погнали. Фух, коротше, друзі, я вам чесно скажу. Вау, нам тут можна купити крила. Нічого. А що ми з цими крилами можемо робити? Що, літати якось можемо чи що? Що, серйозно? Ага, да, налітаємося. Ну, чесно, що робити з ними, я не знаю. Ну, ну. Що це я туплю, я туплю щось чогось. Чого я туплю реально тупо, чому? Васечка, ну реально, а чо? Ш, ш, я... Я не можу, просто, я тупо не можу, реально, тупо, що... О боже. Реально, тупо, що... Та як, ну я не... Я просто, я щоб... Ні. Щоб мене пофарбували, ну реально, тупо... Я, я, я вже тут який раз пройти не можу. Ну, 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 ось так, ось так, ось так. Ага, все, все, є. Фух, ура! І так, і так, і так. Яку ми дверку хочемо вибрати? Так, так. Я виберу цю, но мені здається, різниця, яку вибирати, не було. Чекайте, мене просто, мене тут трішечки мозок закипає, куди нам іти, тому що тут скрізь нас хочуть ам-ням-ням. Ну, реально. Так, чекайте, дивіться, ось так, ось сюди ми біжимо, ось сюди ми відкриваємо дверцю і полетіли. Ага, я поняв, ясно, там була стрілочка, що нам треба було повернути. А не могли раніше поставити світлофора, щоб я побачив, що воно прям сто відсотків. А, мене крило пропало, е, обанкротили, намахали. Так, чекайте, тут у нас лабіринт, який нам треба по-любому пройти. І ми пройшли, ми красавчики, і ще один чекпоінт. Так, добре, давайте. Цей вже stage три, я вам скажу по вашій. Це stage три, да? Е, так, чекайте, ось так. Е, не сюди, я не думаю. Да, туди, все. Боже, мене. Ой, я мене аж, я ж дихати важко стало. Серйозно, тупо, я прямо аж, ну, дихалка така. Пер... Ага, зрозумів. Не, та ви можете ці стрілочки по-нормальному буду. О, боже, я вже просто, у мене вже сил нема, реально. Просто я вже з цими вашими баб... Гольовками, гольовками не, ну, трош, трішечки не можу, трішечки не, не можу. І ось так, давай, ось так, ось так, ось так. Я ж я красавчик, ось так, ось сюди stage. А, це ми вже stage чотири були, вау, stage п'ять. Так, друзі, давайте зараз рішаю, рішаючий stage. Да, то стопудово рішаючий, тому що я вже, я в stage шість вже не хочу, тому що що тут робиться? А що буде на stage сім, то це вже капець. І так, добре. Да, е... Хей, Альоха. Так, добре, давайте. Чекайте, а що це тут за... Чекайте. Ай, не продумали, ай-яй-яй. От розробники ліниві, трошечки люди. Так, добре, чекайте, мені здається, що я трішечки щось не туди потопав. Тому що, чекайте, ось тут, ось так, да? А можемо ми якось отуди піти? Ну реально. Ні, ми туди піти. Уф, добре, так, добре, добре, добре. А що ви від нас хочете? Так, а, ага. Чекай. Що? Я тільки що колом пройшов. Да.
Чекайте, що? Ці лабіринти ваші. А, ага, все, тепер доперло. Чекайте, все, ми біжимо. Коротше, ось так, ось так, Васічка, давай ось так біжимо. І ось так нас знову намахали, бо нам треба сюди йти. Ага, ось де ці ступеньки. Ой, сходинки, точніше. Так, все добре. Ми йдемо зараз от сюди, і ця наша головка хоче нас з'їсти. Так, добре, ми йдемо. Від, відкри... Відчиняйте двері. Е, чекайте, сюди ми не можемо, я зрозумів. От чого ми так файно проходили, а вже щось, ну, трішечки ось так, ось так є нам. Є, сюди, ми сюди пішли, ми сюди пішли. Ми професіонали, просто я не можу. Я зараз. Боже, який я буду щасливий, якщо ми зараз пройдемо просто. І чекайте, і сюди ми зараз пройдемо реально, просто цей лабіринт, це була якась тупо якась фігня. Ну, але. О, ну і не пройшли ще так добре. Намахали. Серйозно, розвели. Чекайте, так, добре. Ось так от давайте. І ось так є, все. І давайте, давайте. Ой-ой-ой. Я їх намахав! Вони мене, я їх бачу. О, оце я розумію. Проф... А, давайте зараз. <laughs> Я зараз вам покажу. Професіоналізм просто, бачите, навіть прийшов. Чекайте, так, добренько. І що тут нам потрібно робити? Тут вже просто якісь... Це вже не те, що втеча звідкись, це просто... Оце, оце втеча, реально, подивіться. Отут нормально так. Вау, просто я вам кажу, моя реакція, ну, від, від боліду формули... Треба було мені тут не почекати не міг, ну реально, почекати не міг. У мене реакція як формули один. На що я пригнув? Просто поясніть мені, на що я підпригнув, якщо там було очевидно, що можна... Знав, знав, що вони зараз нас намагають. Просто я вже, я вже розслабитися не можу, ну реально. Ну. Ага. Піднімайся, ай, шийку. Ти помаду купи собі нормально, реально. Так, добренько. Що тут? Опа, опа, опа! Ви бачите, ну, ось так от треба, потрібно, точніше, ось так, ось так, все, є. У нас, а, у нас тут є лічильник монеток, скільки нас є, боже, я не бачив. Все, дорогі друзі, на ось такій, на ось такому прекрасному фоні, дорогі друзі, я вам пропоную закінчити це відео. Якщо це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ну, ви були на каналі AP U A, ну і підписуйтесь на мій телеграм-канал, там завжди унікальний контент. Ну, і всім пока.